Доброго дня. Мене часто турбує пульсуючий біль у лівій ділянці голови. Буває, що місяць може нічого не турбувати, а потім два-три дні підряд знову повертається. Допомагають препарати від головного болю, але не всі. У мене сидячий спосіб роботи. Чи може це бути якось пов'язано і що з цим робити?
Так, звісно, сидячий спосіб роботи, це може бути пов'язано, бо сидячий спосіб роботи призводить до втрати тонусу м'язів хребта. І м'язів хребта в шийному відділі, тож призводить до розвитку нестабільності в шийному відділі хребта. Оскільки ми там маємо і нервові корінці, ми хворі часто мають скарги на біль і локальну напругу м'язів, яке зветься дефанс у медицині. Але справа в тому, що через ці хребці йдуть важливі магістральні судини. Це хребтова артерія і вена, які несуть кислород до головного мозку та забирають. І коли розвивається, розвивається нестабільність, і ці судини більш рухомі, ми маємо справу з таким регіональним порушенням кровообігу у вертебробазилярному басейні, туди, куди впадають ці артерії. Тому у цьому випадку, для того, щоб займатися диференційною діагностикою, по-перше, потрібно зробити ультразвукове дослідження судин шиї, щоб розуміти, наскільки адекватно кровопостачання і кровоток по цим двом судинам. І зрозуміти, чи нема і якихось спадкових речей, бо дуже багато, окрім сидячої роботи, люди мають гіпоплазію вроджену хребтової артерії. Зрозуміти причину, наскільки це, наскільки адекватно мозок отримує кровопостачання. Це може бути перше, а надалі вже диференційна діагностика і, судячи з цього, інші діагностичні заходи. У нас є можливість зробити ультразвукове дослідження шиї, і не тільки шиї. Можна це, ми можемо це оцінювати і спів, співпрацювати з нашим спеціалістом з ультразвукового дослідження. Будемо працювати це в команді і вже тоді приймати якесь рішення щодо лікування.
У моєї мами розсіяний склероз. Чи є ризики, що у мене він може теж розвинутись через генетику? І які симптоми можуть вказувати на початок захворювання?
Спираючись на дані доказової медицини і те, що надає нам е, е, наука зараз, то ми можемо казати, що так, є якась генетична схильність е, і вірогідність це е, від трьох до п'яти відсотків наслідування за генетичним, за генетичною ознакою розсіяного склерозу. Щодо симптомів, дуже складно тут казати, які перші симптоми, бо розсіяний склероз – це е, демієлінізуюче захворювання, яке супроводжується вогнищевим ураженням, а симптоми залежать від того, де буде е, в нас вогнище. Тож е, симптоми – це ураження основних функціональних систем. Це система зору, це система стовбуру головного мозку, це система чутливості, це рухова система і це сфінктерна система, церебральна е, система теж. Тож, якщо це органи зору, то це може бути найчастіше. Відокремлюється у літературі початок з ретробульбарного невриту. Тож, коли з'являється зниження зору та наявність темної плями, це зветься скотома. Так? А якщо це рухові порушення, це може бути слабкість, порушення акту ходьби, порушення рухів у кінцівках. Якщо це система мозочка, це хиткість, порушення координації рухів. Якщо це система чутливості, це заніміння кінцівок, парестезії, які розвиваються в цих випадках. Якщо це сфінктерні порушення, може бути сфінктерні порушення за типом затримки сечовипускання, або імперативних позивів, або якщо це частіше відбувається. Тож у літературі відокремлюється початок з ретробульбарного невриту, але у до практичного досвіду там це може бути різне.
Вітаю! З жовтня без видимих причин почала боліти нога – від стегна до коліна. Болі не постійні, але іноді дуже сильні. Що з цим можна зробити?
Ну, по-перше, тут, як і завжди, потрібен диференційний діагноз і потрібно, як завжди, з чогось починати. Так? Які думки з цього приводу? По-перше, Щодо спеціалістів, які можуть бути залучені, це, по-перше, це судинний хірург, бо він призначить у такому випадку додаткові дослідження. Невролог у цьому випадку може думати о таких ознаках, як периферичний неврит, який зумовлений, може защемленням там корінця, може це йде від хребта, може це справа у стегновому нерві. Тож ознака, перифері... ознака ураження периферичної нервової системи. Так? І тоді доречно буде зробити електроміографію. Щодо периферичної нервової системи, ми дуже часто люди скаржаться на біль та порушення чутливості. Ось такий діагностичний спектр. Спочатку судинний хірург, потім невролог. Це можна і в обратному порядку. І тоді вже буде ясно. І у кінці кінців, якщо там і там нормально, але якщо в неврології щось буде, але не буде поліневропатії, це може бути не завадить і консультація ортопеда-травматолога, який подивиться, і ця боль може бути не, не пов'язана напряму з якимись нервовими змінами. Це може бути розтягнення, це може бути якісь посттравматичні випадки тощо.